Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, значить, таке питання. Приступи тривоги. Накатывает негатив. Не, негативные, накатывают негативные мысли. В этом состоянии не нахожу себя, себе места. А, ну, дивіться, по-перше, потрібно зрозуміти, від чого, власне, з'являються оці приступи тривоги. Якщо це зараз в даний момент, на часі війни, це є повітряні тривоги, це є ракети, це обстріли і так далі, вам треба просто знайти безпечне місце, де ви будете почувати себе у безпечному місці. Це один, так? Далі, ви повинні зрозуміти таку важливу деталь, що ви не контролюєте ситуацію, ви не є всеконтрольна і все вам підконтрольно. Тобто тут потрібно розслабитись і довірити тому, хто вас сюди прислав. Це другий момент. Тому що ті люди, які дуже хочуть все контролювати, вони такі, до речі, от, власне, всі з панічними атаками, це вже, власне, із мого досвіду, всі, які тотальний контроль, мають всі панічні атаки. Тобто вони все контролюють, їм має бути все підконтрольно, вони повинні все перевірити. Внаслідок цього виходить, що тільки я можу знати, чи це правильно, чи ні. Звідси починаються панічні приступи, починаються панічні атаки. Людина починає, е, а що буде, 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 якщо оце, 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 оце не станеться. І починається оце от паніка, нагнітання самого. Та ніхрена не станеться. Та як шурне ракета в хату або ще щось, то повірте, вже нічого нікому не... І ви не можете цю ракету проконтролювати. Тому тут треба чітко зрозуміти для себе, що мені все не підконтрольно. Я не можу контролювати. Я можу єдине, що контролювати свої думки, для того, щоб вони не накатували. Тобто ви повинні зрозуміти, що все буде так, як повинно бути. Все так, як хтось задумав зверху, так воно і відбудеться. Тобто ми можемо тільки змінити своє відношення до цієї ситуації, яка є. І, ну, звісно, і прийти відпрацювати відповідно рівень тривожності, який є завищеним, і, відповідно, позбутися цієї проблеми. Тобто можна зняти страх, можна зняти тривожність, але не до кінця. Я завжди пояснюю клієнтам, що я не допоможу вам зняти абсолютно на сто процентів, ну на вісімдесят, на дев'яносто, сто процентів зможу. Але буде все рівно страх. Можна зняти і на сто процентів, тобто ви будете безсмертно лізти під кулі. Не знаю, чи вам це треба буде. Можна в процесі роботи, можна і це зробити, але не знаю, чи варто це робити. Ось, тому у нас повинен бути страх, тому що ми повинні себе захищати. Ну, десь так. Дякую за запитання.